Хто зі мною давно на каналі, може пам'ятаєте, в мене був шортс 2 роки тому про те, що я купувала орхідейки з Харкова. Вони були в тяжкому стані. Кому цікаво, я посилання залишу під цим відео, як вони виглядали. І от одна з цих орхідейок за 2 роки прийшла до тями і показала своє личко. Як звати цю красуню, я не знаю, але її краса губки і ці цяточки просто заворожують. Друга орхочка ще на бутончиках, тож далі буде. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на каналі.